Скільки можна максимально отримати грошей від страхової компанії? Я вам на це питання відповісти не зможу, але зможу сказати, що точно більше, ніж шістдесят вісім тисяч доларів, які ми отримали на цей будинок ззаді мене. В клієнта відлетів один кусочок. Ось тут, як ви бачите, ми поставили tarp. Це дуже важливо. Не можна ремонтувати дахи. Ви поремонтуєте дах, страхова компанія приходить і каже: "Окей, скільки ви витратили?" І ви вже не говорите про те, що ви хочете цілий дах. Вони говорять про те, що скільки вам грошей дати, щоб відшкодувати вам ваші годину часу роботи і одну пачку shingles ів. Що ми зробили? Ми зробили це розумніше. Ми поставили от, от такий ось tarp, якось тут, щоб вода не протікала в хату всередину. Це номер один. Номер два, ми звідти ще один shingle витягнули і вислали його в лабораторію, щоб дізнатися, що це є за матеріал. І знаєте, як з дахами? А, дахи стоять там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, як який. Цьому даху вже двадцять плюс. І за останні двадцять років ця компанія перестала випускати матеріал, з якого цей дах зроблений. Це означає, що? І хто знає наші відео, вже знає, що далі я скажу. Що яким чином ви можете поремонтувати будинок, дах на цьому будинку, якщо такого матеріалу більше не існує? Ніяк. Тому так, це зайняло багато часу. Зайняло у нас це, напевно, що десь біля, не знаю, півроку часу. Але в кінці кінців, навіть без appraisal а, ми отримали шістдесят вісім тисяч доларів для того, щоб замінити цей дах з shingles ами, які будуть такі самі або кращі. Таких самих більше не існує. Це означає, що клієнту прийдеться вибрати shingles и, які будуть максимально подібні на ці, але не гірші, а кращі. А він вибере кращі. І тоді нам треба буде вести invoice в страхову компанію. Дорога страхова компанія, знаєте що? Ви сказали вибрати такі самі або кращі shingles и. Ну, таких самих немає, тому ви, ми вибрали максимально подібні. Там на п'ятнадцять тисяч дорожчі трошки вийшло. Тому з оригінальних шістдесят вісім тисяч доларів, які ми вже отримали, шанси відсотків дев'яносто, напевно, що, що воно піде вверх ще десь на тисяч п'ятнадцять-двадцять. Тому, як то кажуть, sky is the limit.